Триває боротьба. Осіннє небо плаче сивими дощами, бо плаче за синами рідної землі, що так любили рідний край. Чекаючи на тепле слово, на ніжний дотик, як на порятунок, як на ковток свіжого повітря, рідні та близькі чекають на своїх героїв. Щоденно в молитвах до Бога прохаючи, щоб зберіг життя. Життя є найцінніше в світі. І там, у мороку війни, українські воїни захищають наші з вами життя, на превеликий жаль, втрачаючи свої. Романченко Олександр Григорович. Народився десятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Шостці. Тут минуло його дитинство та юнацькі роки. Тут він провів переважну частину життя. Хлопчик навчався в загальноосвітній школі номер п'ять, захоплювався футболом, а після здобуття неповної середньої освіти вступив до місцевого хіміко-технологічного коледжу, опанував професію механіка. Олександр Григорович кілька десятиліть працював слюсарем-наладчиком на провідних підприємствах Шостки. У вільну годину дуже любив рибалити. Його згадують як добру і спокійну людину, готову допомогти іншим, товариську і миролюбну. Він дуже любив життя. У жовтні минулого року чоловік добровільно вступив до лав зе ес у. При прощанні промовив: «Я повинен бути там, захищати батьківщину». На фронті Олександр Романченко виконував обов'язки радіотелефоніста стрілецької роти, користувався авторитетом серед бойових побратимів. Мріяв після перемоги повернутися до рідного міста, разом з фронтовим товаришем відкрити маленький бізнес. Я обов'язково повернусь. Я приїду з перемогою, любив повторювати чоловік у розмові з рідними. Олександра Романченка не стало четвертого жовтня. Йому назавжди п'ятдесят. У глибокій скорботі рідні та друзі. Шосткинщина оплакує свого захисника і схиляється перед його пам'яттю.
Моліться, люди України, за тих, хто на передовій.
Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ці хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів своїх прийдуть. Не прийшов, не повернувся живим Олександр Романченко, випускник п'ятої школи. Добра, чесна, світла, порядна людина. Вічна слава захиснику за те, що поклав своє життя за батьківщину. Неможливо знайти слів втіхи, щоб втамувати той гіркий біль непоправної втрати.
Це була людина чесна, світла, людина, яка мала свою активну громадянську позицію, людина, яка приходила на допомогу до всіх, хто цю допомогу потребував. Герої не вмирають, і пам'ять про Олександра, вона залишиться в кожному здобувачі освіти нашого закладу, вона залишиться в кожному викладачі нашого закладу. Герої продовжують на небі боронити нас і висвітлюють шлях до майбутнього для всіх українців.
Знову невимовний біль і смуток прийшов в нашу громаду. Наш святий обов'язок берегти в серцях і в пам'яті кожного і кожну, хто віддав найдорожче своє життя за незалежність і мир в нашій державі. За нас з вами, бо вони справжні герої. Саме таким і був Олександр. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Тепер, Олександре, ти в полку Небесного воїнства, вічно живий. Світла шана і пам'ять тобі, герою. Давайте покладемо квіти до останнього прихистку Олександра Романченка, попрощаємось з ним і проведемо в останню путь дорогою слави, честі та вічної пам'яті.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.